Друзі, усім привіт! Рада вас вітати на нашому YouTube-каналі. Мене звати Вікторія Клименко, я хед клієнтського сервісу в компанії GoIT. І сьогодні ми поспілкуємося з нашим випускником курсу Full Stack Online Леонідом. Льоня, привіт! Як твої справи?
Привіт, добре, все хорошо.
Льонь, розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, в якій компанії і яку позицію займаєш?
Ну, я працюю зараз в невеличкій компанії, українська вона, там десь чоловік 10 працює. Ну, компанія сама з України, але вона ніби як залучає іноземних клієнтів і її продуктом користуються іноземні клієнти.
Ти зараз фронтенд чи full stack?
Фронтенд.
Угу. Добре. А розкажи, будь ласка, яким було твоє життя до IT? Чим ти займався, де працював?
До IT працював вчителем фізики десь 10 років приблизно, а потім наткнувся на курси, пройшов курси, ну і ще не десь після половини курсів вже почав шукати роботу і знайшов.
Розкажи, як так трапилося, що з вчителя фізики вирішив взагалі в IT піти? Зовсім інша спеціальність. Чи, можливо, мріяв з дитинства, чи як так трапилось?
З часом в дитинстві там для задоволення там писав якісь легкі програмки, там ігри невеличкі. Тобто була якби зацікавленість, здібності, захоплення до цього, але все якось там не наважувався, думав, що та не вийде, чи що там, ну, чи якось це не моє, мені поки і так добре. Але, ну, попробував, не жалкую.
В який час все змінилося? Що стало тим вирішальним поштовхом, що все ж таки кинути вчителювання і піти в IT?
Ну, не зовсім, я спочатку вчителювання не кинув, я <laughs> попробував піти в IT, потім в IT вже мене взяли на роботу, але так ми домовилися, що я ще там десь більше півроку допрацюю в школі, щоб їх там посеред року не лишати. І, ну, керівництво таке лояльне до цього було. То я вже пішов, якби мав, ну, зав'язався в IT, а тоді вже почав лишати школу, бо так трохи стрьомно таке слово було би все лишити і починати тоді аж шукати.
Розкажи, будь ласка, про своє знайомство з GoIT. Чому обрав саме нас?
Випадково наткнувся на цей марафони, що в інтернеті рекламують. Спробував, сподобалося. Вийшло все, почитав відгуки, всі пишуть, що круто, серйозно, ґрунтовні, об'єктивні знання дають. Та й тим більше по оплаті якраз була добре тоді, що, ну там, не знаю, як зараз, що в кредит типу, можна було взяти і на протязі, на деякий період оплачувати, то це ще, ну, якби вигідно було.
Розкажи, будь ласка, як відбувався марафон, що робили на марафоні, чи легко тобі було взагалі на марафоні?
Ну, марафон був легкий, но там в основному все особо вникати не треба було, а, ну, грубо говоря, повторювали за діями того, хто показував. Потім ти починаєш вчитися, то там вже на порядок все складніше, там показують одне, а ти маєш робити, ну, якби на основі цього зовсім інше. Але, ну, і ні марафон, ні навчання, ну, особливо складнощів не виникало, бо вже, як я кажу, що з дитинства я вже там грався, так би мовити, цим програмуванням всяким, то якби був з ним на ти, можна так сказати.
Розкажи, будь ласка, чи допомогли матеріали з курсу під час твого працевлаштування, коли шукав роботу, можливо, переглядав якісь конспекти, щось перечитував, готувався за ними?
Коли шукав, не перечитував, не готувався, бо якщо, ну, плідно <laughs> працював під час проходження курсів, то воно має лишитися в голові. А якщо починати тільки перед співбесідою щось вичитувати, то воно користі з того не буде. Ну, тож допомогли матеріали, загальний розвиток, загальний підхід до цього, до фронтенду, до JS. І, ну, так би мовити, себе відчував, міг пробуватися і на вакансії React, і на вакансії там фронтенда, і на вакансії якісь там більш вузько напрямлені. От. І зараз під час роботи, то там як трапляється часом зверстати щось, чи там пригадати якусь теорію, то набагато простіше заходити в цей конспект і там шукати. Тим більше ти вже його якби візуально бачив до цього, і тобто ти тільки ще раз поглянеш, і воно відтворюється в пам'яті, а шукати наново його, то було би, ну, затратніше.
Угу. Розкажи, будь ласка, наскільки складно було взагалі знайти роботу? Ти кажеш, що ти вже десь на середині курсу почав її шукати. А що це був за час, який це, можливо, був місяць приблизно, пам'ятаєш, і наскільки було складно взагалі шукати?
Ну, це ще було до війни, це був десь жовтень, листопад, такий місяць. Ну, та нормально було шукати, ніби вакансій було багато. На одну там подав резюме, зв'язались, дали тестове, зробив тестове. Сказали, все дуже хорошо зробив, навіть ще краще, чим я робив, той інтерв'юер. А з англійським як? Я кажу, погано. Він каже, ну, йди вчи.
Угу.
Другий потім на другу вакансію подав, теж дали тестове, зробив тестове. Теж все дуже гарно. Питаю, чи ви знаєте бібліотеку там, якусь назвали. Ну, тобто для виконання тестового цього не треба. Зробив тестове, гарно зробив. Знаєш бібліотеку? Ні. Ну, йди вчи.
І на третю подав вакансію. Щось не було, відгука не було, але випадково зайшов в спам <laughs> і побачив, що там від тої вакансії лист, що нас зацікавила ваша, типу, кандидатура, чи ви не бажаєте пройти тестове. Я бігом відписую, ще якраз, ну, там за 2 дня той лист пролежав в спамі, але ще вони не знайшли другого. Відписав, що бажаю, дали тестове, зробив. Потім, ну, з керівництвом так поговорили, ну, обсудили організаційні моменти і почав працювати.
А розкажи про етапи проходження співбесід. Чи співбесіда була з HR, чи одразу, наприклад, з технічним лідом, от саме після тестового, як це відбувалося? Чи це було онлайн, чи офлайн в офісі? Розкажи детальніше, будь ласка.
Співбесіди, ну, три от були в мене співбесіди, всі вони були онлайн. Перша – це теж з керівником такої невеличкої компанії, я так зрозумів. Друга – це якийсь там тімлід, напевно, мене проводить зі мною співбесіду. І третя теж керівник. Ну, я щось так зразу націлений був на такій невеличкій компанії. Можна буде себе проявити. І більш помітніша буде моя робота, ніж там десь один з 100.
Угу. А розкажи, будь ласка, про тестове. Що потрібно було зробити от в кожному з трьох? Можливо, пам'ятаєш, які саме завдання були?
І в одному по React треба було такий, ну, невеличкий типу як сайт зробити, що вводиш там назву місто, чи країну, чи місто, і воно показує там, ну, запрос посилає, показує погоду в цьому місті. І завдання зірочкою було, щоб залежно від того, яка та погода, то зафарбовувався фон сторінки, типу, якщо там була певна градація, чим гарячіша, то тим він, чим тепліша погода, тим він червоніша сторінка, чим холодніша, тим синіша.
Попрошу в тебе три найважливіші поради для наших студентів. Що точно треба робити, щоб вивчитися, дійти до кінця курсу і працевлаштуватися? Що б ти порадив?
Забезпечити час для навчання, не відкладати на потім, бо як назбирається кілька тих незданих домашок, то вже воно буде тяжче потім надолужувати. Намагатись йти по графіку, не відкладати на потім, не відволікатись на додаткове щось, бо того, що дають на курсах, його з головою хватить.
Дякую дуже тобі за поради. Впевнена, студентам вони також знадобляться. А я бажаю тобі подальшого успіху, щоб твоя кар'єра розвивалася так, як ти того хочеш, і щоб в тебе все виходило, як ти сам того забажаєш. І дуже дякую тобі, що погодився на інтерв'ю для наших студентів. Впевнена, їм цей досвід і твої поради також допоможуть в їх навчанні.
Друзі, дуже дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Ставте пальчики догори, підписуйтесь на наш канал та до зустрічі у нових відеороликах. Всім па-па!